Перші згадки про головну церкву Псковського Климентівського монастиря, розташованого на самісінькому березі річки Великої, датуються XIV століттям. 1615 року при облозі Пскова шведськими військами Густава Адольфа монастир було зруйновано. Лишився тільки храм священномученика Климента, папи Римського, а ще ікона із зображеннями Климента та Олександрійського патріарха Петра. На початку ХХ століття храм зазнав суттєвого оновлення, а 27 вересня 1913 року відбулося його урочисте освячення. У радянський час церква була закрита. На початку 90-х років минулого століття у храмі знову залунала молитва. Сьогодні в ньому особливо моляться за тих, хто несе військову службу на морських просторах Росії. Тільки безпосередній зв'язок з Богом може забезпечити нам внутрішню стійкість та мир нашій душі.
Сьогодні, 27 вересня, у більшості країн світу відзначається Міжнародний день туризму. 1979 року в іспанському містечку Торремоліно Генеральна асамблея Всесвітньої туристичної організації прийняла рішення про встановлення щорічного святкування Дня туризму. Адже туризм – це не лише вид активного відпочинку, а й можливість розвитку культурних та економічних зв'язків, поглиблення взаєморозуміння між народами. Туристичні збори, фестивалі та виставки проходять цього дня у багатьох містах планети. З 1998 року, відповідно до указу президента України, День туризму святкується і в нашій країні. Подорожі навчають. Іноді один день, проведений в іншому місці, дає більше, ніж десятки років, проведених вдома.
Долю цього майстра слова визначила одна єдина зустріч. Якось письменник Яків Качура привів до Максима Рильського молодого вчителя. Це був Михайло Стельмах, який насмілився показати свої вірші корифею української літератури. Після схвалення Рильського навесні 1941 року побачила світ перша збірка поезії Стельмаха «Добрий ранок».
У повоєнні роки письменник досить плідно виступав у різних жанрах літератури. Він писав вірші й романи, п'єси та кіносценарії, повісті, статті. Але перевагу все-таки взяв у ньому романіст, прозаїк широкого епічного роману. Хліб і сіль, кров людська не водиця, правда і кривда. Ці твори Михайла Панасовича відобразили справжню історію українського села ХХ століття. Все таке чарівне, таємниче, повне соку життя і снаги. І у мандри весна мене кличе, опустивши в глибінь береги.
Святодухівський кафедральний собор Української православної церкви в Чернівцях був побудований у стилі італійського ренесансу. За основу було взято один з проєктів Петербурзького Ісаакіївського собору, подарований митрополиту Євгенію Гакману під час його паломництва до Троїце-Сергієвої лаври. Перший камінь у фундамент храму було закладено в липні 1844 року. А через 20 років після початку робіт владика Євгеній освятив кафедральний собор. 27 вересня 1990 року сталася ще одна історична подія в історії храму. Собор знову став місцем молитви. Храм – велике діло, ким би і де б він не був влаштований.